Бачились, може, показували колись такі, так? Це, скажімо так, є, це є найбільш небезпечна і підступна міна, тому що вона досить маленька, вона переважно зеленого такого кольору, кольору хаки такого. Вона небезпечна тим, що вона досить маленька, і ви можете просто в траві її не, навіть не зауважити, що вона просто є. Вона не несе, скажімо так, дуже великої загрози, оскільки вона має маленький е, заряд вибух-, вибухонебезпечної речовини, тобто, ну, але, скажімо так, кінцівку відірвати, пошкодити вона може. Це є от така, скажімо, маленька.
Потерпілих, ліквідації надзвичайних ситуацій, таких як підтоплення, відкачування води, рятування людей на воді, ліквідація агресивних комах, пошук людей в горах. Ну, всі небезпечні події, які можуть статися, на всі небезпечні події ми виїжджаємо. Засоби захисту особового складу є бойовий одяг і спорядження. А ну, дівчата, трошки відійдіть. Який складається